Так, друзі, всім привіт! Знаходимося, як ви думаєте, де? Правильно, Київоблагроліс. Як казав Олешка, це абсолютно бандитська організація, я повністю його підтримую. Чому? Значить, давай почнемо з того, що є такий керівник Київоблагроліса Сергій Діденко. Значить, пан Сергій Діденко, після того, як ми лупанули декілька агролісовських незаконних ділянок з незаконною рубкою, прислав таку кляузу голові селищної ради Вишгородського району Київської області, Іванківської селищної ради Вишгородського району Київської області Тетяни Свириденко, де поскаржився, ай-яй-яй, який ти нехороший, блін. Сергій, блін, Діденко пожалувався, поплакав рубашку селищній голові. Розкажи, що тут в цьому листі? Це ти вже маєш розказати.
Ну, власне, лист був, в принципі, від відділу комунального майна селищної ради за те, що агроліс не платить оренду за приміщення, яке в комунального майна орендує під офіс. Вони в рамках цього листа пишуть, що вони не платять, тому що, простими словами, Береговий не дає їм працювати, просить там мене на місце поставити і так далі, що я перешкоджаю, що я по надуманим зараз безпідставні, надумані та маніпуляційні дії, які я використовую як підстави для викликів працівників Національної поліції на лісові масиви підприємства, де ведуться лісозаготівельні роботи. Тобто вони не можуть вирізати весь ліс по громаді, бо я їм по надуманим фактам, на них порушуються кримінальні справи, машини ставляться на штрафплощадки і так далі і тому подібне. Це все по надуманим, звісно, обставинам. Виявляється, що я керую нацполіцією.
Да, а поліція це типа наче дитячий садочок, да, якого за вухо взяв і заставив там те саме.
Менше з тим. Іванківська селищна рада для того, щоб навести порядок нарешті на землях, які належать громаді, абсолютно, адже по новому закону всі землі в межах громади, які не передані в постійне користування і не є у власності, не є в користуванні згідно офіційних реєстрів ДЗК та реєстру речових прав, ці землі мають належати громаді. Ось коли ми спробували зареєструвати 6 тисяч гектар, як пише закон, що громада має на це повне право, скористалися ми цим правом, ми їх зареєстрували, ці землі. На нас, звісно ж, натравили, ну хто, Київська обласна адміністрація натравила на нас, скасувала, по-перше, наказ Мін'юсту про реєстрацію абсолютно закону цих земель на території громади і натравила на нас кучу правоохоронних органів. Зараз ідуть розборки, у нас є суди, селищна рада подала в суд, є господарські, зараз йдуть судові розбори по цим землям, хто правий, хто не правий. Я впевнений, що ми переможемо, бо за нами абсолютно всі аргументи вважати цей ліс і ці землі, саме головне землі, нашою громадою. Значить, в рамках цього ДБР накладає на цих 6 тисяч гектарів, на кадастрові номера на цих ділянках, накладає, клопоче до Печерського суду міста Києва про те, щоб накласти на них арешт. Причому арешт не просто на реєстраційні дії, а я ось зараз процитую, щоб було дослівно.
Секунду.
Да, ти шукай, я зараз добавлю.
Да, я просто да, хочу сказати, що мало того, в цьому листі директор підприємства каже, що знає про цю кримінальну справу, знає про арешт, ось дослівно.
Да. До відкриття Державного бюро розслідування України кримінальної справи.
Так, Бюро розслідування України кримінальної справи від такої, в рамках якої за поданням ДБР Печерським районним судом міста Києва накладено арешт на земельні ділянки, які перебувають в користуванні підприємства. Ну, це вони так думають. Та заборону використання проведення лісозаготівельних робіт та лісогосподарських робіт, що значно обмежує підприємство в ресурсі, яке воно може законно використовуватися для отримання обігових коштів.
Бідненький, ё-моё.
Мало того, Київоблагроліс переданий до фонду державного майна з обласної адміністрації як підприємство з боргами, ну, там близько 50 мільйонів. Ну, було, не знаю, як точну суму зараз не скажу, щоб мене не чіпляли за слова. Але воно як неефективне передано в фонд державного майна. Як ви розумієте, друзі, у фонд державного майна передаються збиткові підприємства з метою їхньої подальшої передачі в приватизацію. А так як в Агролісу нічого немає, крім тих лісів, які вони вважають своїми, але чомусь не платять ні податок за землю, на яких розташовані ці ліси, і про це є також кримінальна справа порушена, і БЕП займається. Крім цього, ось вони зазначають, що їм не дають працювати на цих землях. От так ось це ось друга ділянка, яка рішенням Печерського суду, і про це знають посадові особи Київоблагролісу, арештована від, зачитую, ось, накласти у кримінальному провадженні такому-то арешт із забороною розпорядження, використання, проведення лісозаготівельних робіт та лісогосподарських робіт, окрім як лісотаксаційних робіт, вирощування і посадкового матеріалу робіт, які пов'язані з лісовідновленням. Ну, цього агроліс ніколи не робив.
Ну от, лісовідновлення.
Да.
Покажи лісовідновлення зараз.
Тобто зараз знову таки відбуваються операції з арештованим майном.
От, відбувається.
Причому сказати, що ми не знали про це рішення Печерського суду, вони не зможуть, адже директор конкретно на нього ось посилається, він знає про цей арешт, які ділянки арештовані, але вони в тупу нагло, і це вже не перша ділянка, на якій ми їх ловимо, в тупу нагло вирізають те, що арештоване Печерським судом. Це операції з арештованим майном. Чесно кажучи, це кримінальна справа, а для директора дуже розумного цього підприємства це взагалі дуже печальна ситуація. І дуже прикро, що державними підприємствами керують люди, які отак вчиняють і плюють на закон, на рішення судів і на все інше.
Дякую, Олеже. Дуже багато інформації для простого люду може не зрозуміло. Я, ну, оскільки Олег просто, хто там ти казав, ти не посадова особа, хто ти, депутат?
Ну, депутат.
Да. Ти дуже вмієш швидко розмовляти, але не всі з людей можуть швидко це восприймати.
Ну, я живу цим просто.
Я просто хочу більш детально пояснити, де ми зараз знаходимося. Ми зараз знаходимося на одній з ділянок Київ СЛП Київоблагроліс, директором якого є оця особа Сергій Діденко. Вірніше, він навіть не директор, а ВО, виконуючий обов'язки генерального директора.
Так зручніше.
Ну так зручніше, тому що якщо вдруг що, типу, я тут не при ділах.
Так ось, що він пише? Я дослівно хочу прочитати і акцентувати увагу. Навпаки, окремими особами депутатського корпусу Іванківської селищної ради, зокрема громадянином Береговим Олегом Леонідовичем, тобто тобою, систематично блокується законна робота підприємства. А де вона законна, пане Діденко? Де законна? Ви вважаєте, що законна робота ваша — це різати на арештованих ділянках, там, де тільки вам можна навпаки садити? Це законно? Так, законна робота підприємства. Чи може законна робота підприємства, <clears throat> дітей від екрану заберіть, вихолерати вмісто 200 дозволених до заготівлі ділової 600 отаких от дерев сторічних? Це ваша законна робота? Де законна робота? Чи може законна робота без перевозити деревину, яка нарізана на полях без жодних документів? Або може законна робота, да, як сьогодні, блін, ми зловили вашу працівника, який дав драла, блін, десь в поля, заміновані поля, причому, не знаю.
Тікати.
Блін. Ми думали, що ми там прийдеться його по запчастям збирати. От. Це законна ваша робота, пане Діденко. Що далі пише Діденко? Яка полягає в безпідставних, надуманих маніпуляційних діях, які використовуються ним як підстави для викликів поліції. А де безпідставні? В якому місті? Ви, наче як, я не знаю, як мер колись був такий Льоня Черновецький. Ну, пишете якісь космічні речі. Ви не друг, случайно, Черновецького. Я думаю, що вам пора до нього туди, в цей, куди він? В Ізраїль?
Космос.
А, в космос, <laughs> точно. Не от. В результаті таких дій, блін, правоохоронні органи, ну, коротше, бред, несусвітний бред. І це пише державне підприємство за підписом ВО генерального директора. Я вважаю, що це ганьба писати таку дичину. Ти мені скажи, тебе Свириденко Тетяна наругала? Ну як там, за вухо тебе взяла чи що?
Ні, вона не може мене Ну, для цього потрібно Для цього взагалі потрібно розуміти, що таке орган місцевого самоврядування.
Може, ремня по жопі дала, ні?
У нас у всіх виборчі посади, у мене свої виборці, у неї свої виборці. Мене ніхто не буде там виховувати.
А як?
І мало того, у нас у депутатів у всіх єдина позиція: ці ліси мають належати народу громади.
Да.
Їх досить їх вирізати, досить їх красти, блядь.
Так я тобі добавлю з точки зору законодавства. Якщо уважно почитати земельний кодекс, наприклад, да, там є перехідні положення, в яких чітко вказано, що будь-що, що виростає чи знаходиться на ділянках, яка знаходиться в оренді, Тобто за формою права власності як оренда чи сервітут. Орендар не має права взагалі нічого робити. Так ось, ця земельна ділянка навіть взагалі в Київоблагроліса не являється такою, що знаходиться в оренді.
І це можна Це в реєстрах усе.
Вона не має, да, це, да, в реєстр відкритий, заходьте, це державна власність.
Або ДЗК, або ДРП.
Яким боком і хто кришує, в яких кабінетах, блін? В регіональних колишніх кабінетах? Може хто це там, та саме? Може це внутрішні орки якісь, блін? Збіжавши регіонали це все кришують. До речі, ці ділянки знаходяться вплотну до Білорашки. Не сьогодні-завтра вернуться хлопці з фронту. І що їм останеться? Віджаті землі їхні, які мають належати звичайним людям, віджаті якоюсь незрозумілою конторою, опустошені, бля, Київоблагролісом. Хто буде відповідати? Діденко, може? ВО генерального директора? Хто за це буде відповідати? Що це за контора така, Київоблагроліс, яка не має не пожару, не пожарних машин, які мають захищати ліс. Вона не має ніякої нерухомості, що винаймає для себе, для свого офісу, для своїх тіньових чорної бухгалтерії. Для чорної бухгалтерії своєї винаймає офіс селищної ради. Слідчий почекає, нічого не зробиться. Ми пишемо відео. Тому хто кришує це? Мені здається, це навіть не Сергій Діденко, це якісь жорсткі регіонали. Ну, я чітко розумію, звідки ноги ростуть. А ви напишіть, наші глядачі, хто кришує, з якого верха кришується оця вирубка, знищення лісів на землях, на державних землях, на землях, які належать місцевій громаді. Не якомусь ВО директора чи групі якихось вуюк, які сюди без договорів, без нічого приїжджають і займаються вирубкою лісів. Це має бути передано в майно громаді. Ідемте, ми вам зараз покажемо, який тут зальот. Окрім того, що ця ділянка, яка зараз пошли покажемо стовпчика. Значить, суцільна лісосічна рубка, квартал 8, 17 виділ, 24 рік, площадь 1,7. Ми знайшли цей лісорубний квиток. І виявляється, що там площадь до заготівлі не 1,7, а 1,6. Але по факту ми переміряли цю ділянку. Слава Богу, зараз безліч всяких є гаджетів, приложух і так далі, які дозволяють виміряти площу, висоту, ширину і вплоть до того, що навіть состав повітря. Так ось, тут вирізано на понад пів гектара більше, ніж дозволено до заготівлі. Тут вирізано приблизно 2,5 гектара. І це факт. І Це є підставою викликати сюди слідчу оперативну групу і оформляти чергову ділянку. Як там впливати, як там заставляти цих маленьких діток з поліції, дитячого садка з назвою "Поліція", реагувати і нести свої службові обов'язки на благо народу, так як вони присягали це робити, а не корчити, блін, комедію і создавати видимость служби. Тому, да.
Тут же ж, дивись, тут же ж навіть чітко написано. В результаті таких дій Берегового роботи по заготівлі лісопродукції підприємство припиняються на невизначений час, а саме до моменту надання представникам правоохоронних органів всіх документів, які підтверджують законність проведення підприємством лісозаготівельних робіт. А в чому проблема їх зразу надати? І чого ви час витрачаєте? Ми що вам не даємо вивозити, не даємо різати? Ріжте, вивозьте, але покажіть документи. В чому проблема?
Ну, може, ти за ноги хватаєш їх там, да.
Ну, мабуть, я не знаю, що призводить до неможливості виконання підприємством укладених з контрагентами біржових договорів і як внаслідок в подальшому призводить до недоотримання підприємством обігових коштів.
Да.
Зауважимо, що серед контрагентів, ну, хтось у них там серед контрагентів.
Так, я ще зараз буквально фінальний штрих хочу показати вам, що повирізали. І вже там слідчий телефонує, будемо завершати це відео. Спеціально пишу на телефон, щоб, ну, тут, тому що тут відсутній інтернет в більшості місць. І щоб була хороша якість, тому що це відео має завантажитись на багато всяких, скажімо так, соціальних мереж з ціллю максимального розголосу. От покажу, яка ділянка. Значить, тут влупили на пів гектара більше деревини. Звісно, жодна колодка не чіпована. Та які чіпи? Це повністю лівак незаконний і так далі. Це все йде до особо приближених к рубашки керівників цього агрошахрайського лісу. Да? І дерибаниться між собою ця вся кухня. От, там далі, от там безліч, безліч колод, ділового лісу і так далі. Ну, ви самі можете впевнитись. Зараз слідчий он дотелефонує, приїде, тому така от ситуація. Тому, друзі, ми завершуємо даний сюжетик. Ви відпишіться свої думки, як ви думаєте, що з цим робити треба. І разом сила, не забувайте. Будемо разом будувати демократичну, незалежну країну. До зустрічі. Питай.
От дивіться, шановні панове поліцейські, Слідчий. Я перешкоджаю зараз діяльності Київоблагролісу якимось чином, не даю їм різати, не даю їм вивозити чи щось таке, типу.
Ні, ні, там в листі інше, ти запитай.
Зараз. Зараз. Ну. Да, надумані це факти чи не надумані?
Ні, чи примушує поліцію? Ти примушуєш поліцію реагувати чи ні?
Ну, получається,
Це щоб одно, щоб от.
Це ж ваша робота, як це ви примушуєте?
ну, нічого не ну, вони ще вважають, що я примушую і по надуманим фактам визиваю постійно поліцію, і це блокує їхню роботу. Ну, да.
На вас? М.
Таке.
Якщо ви виявляєте правопорушення, це ви порушуєте, да, ви кажете?
Ну, получається, да.
Та ви не слухайте такі. Так, ви будете фотографувати?